Ну, відносно заяви міністра оборони про те, що німці мають бути готовими захистити себе на випадок того, якщо в Європі розпочнеться війна, ну, як на мене, це трішки, ну, як би так м'якше сказати, ну, передчасні вислови військового, тому що ну, в Європі, я думаю, зараз ну, нічого, от сьогодні, от реально сьогодні і найближчими роками, я думаю, що Європі нічого не загрожує. Тому що ми ж говоримо не про Європу, ми говоримо про геополітику. До того моменту, поки не загостряться стосунки між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, ні про які війни в Європі ну, не варто говорити. Я думаю, що такого не буде. Я думаю, що зараз вся дипломатія Сполучених Штатів Америки направлена на те, щоб, не втрачаючи своїх позицій геополітичних в світі, а в той же час знаходити певні компроміси з Ізраїлем, розуміючи, що ці країни між собою економічно дуже пов'язані. А там, де є економіка, де є економічні вигоди, інтереси, є великі, ну, якби сподівання на те, що непорозуміння не перетворяться в військове протистояння. Висновок. Хочемо ми це сприймати чи не хочемо сприймати, но світ у нас двохполярний. Він уже по факту таким став. По одну сторону стоять демократичні країни, по другу сторону стоять авторитарні країни. Демократичний світ дуже сильно згуртований між собою, але м'який, толерантний, лояльний і дуже довго приймає всі рішення. І в цьому його основний мінус. Основний плюс – це згуртованість, не дивлячись на те, що там є такі вибрики зі сторони там Словакії, Венгрії. Це все-таки, знаєте, ну, вибачте, в якійсь мірі дрібнички порівняно з тою згуртованістю і тим економічним і військовим потенціалом, який є в блоку НАТО, Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки. Авторитарний світ, який очолює Китай, він не настільки згуртований, в нього дуже багато протиріч. Вони між собою там толком не можуть домовитися, і їхні об'єднання завжди носять ситуативний характер, тому що в них є свої конфліктні ситуації. Є частина країн, їх біля 50, які взагалі не визначилися своїми політичними системами, чи вони тяготіють, наприклад, до диктатур авторитарних систем, чи вони тяготіють до демократичного світу. До таких країн відноситься і, на жаль, поки що відноситься Індія, більше 1 мільярда. Але я думаю, що найближчим часом Індія все-таки, вона уже зараз в процесі демократизації, і я думаю, що вона уже зараз більше до демократичного світу. Так само я думаю, що найближчим часом, ну, якби ці країни, які не визначились більше 50, вони все-таки, ну, я дуже хочу сподіватися, вірити, що вони більше примкнуть до демократичного табору. Чому я зараз проговорюю це питання? Тому що вони на поверхні лежать як економічні питання, бо ці світи між собою Ідеологічно протистоять і ворогують, а економічно вони співпрацюють. І це тільки Росія пішла, знаєте, так, як кажуть в народі, вибачте, буду вживати це слово, Росія пішла в безпреділ такий. Цей безпреділ нікому не подобається. Він не подобається, ну, може, хіба що Північній Кореї, вона <laughs> може подобатися, такий ще, <laughs> що в нас такий феномен є в світі. Але геополітичні інтереси все-таки будуть вирішувати в основному Сполучені Штати Америки з союзниками, ну, з Європою і все-таки Китай. І по цій причині ніякої, скажімо, небезпеки на сьогоднішній день для Європи, ну, я не бачу. Не сьогодні, не найближчі роки, так як уже повторюю. Да, Європа почала озброюватися, Європа почала збільшувати свої військові бюджети. А тепер давайте задамо питання, чому це так? Тому що якщо, скажімо, тоді, коли вони створили блок НАТО, вони дуже гарно розслабилися. Знаєте, вони ліквідували свої військові програми, вони там в бюджетах мали 0,2-0,3% всього-навсього на військо. А чого? Та тому, що в нас є спільні війська натовські, і ми там по чуть-чуть, по чуть-чуть. І що вони зробили? Вони розпродали купу своєї зброї і на цьому заробили гроші. Вони зменшили військові бюджети. А тепер, коли Росія атакувала отак Україну, звичайно, що в Європі трохи шоку, трохи переляку, і вони почали розуміти, що треба нарощувати і свою військову силу, не тільки надіятися на НАТО, тому що, знаєте, є така приказка, до неї можна по-різному відноситися, але давайте попробуємо її зрозуміти. Хочеш миру, готовся до війни. Я б її назвав трішки по-іншому. Хочеш миру, будь сильним. А от Європа стала трішки слаба, трішки така вальяжна, трішки сита. Розумієте? Ну, от все добре, багато грошей, багато багатств. А виявилося, що війська теж слабенькі. От зараз вони укріпляються. Так що я думаю, що ця заява міністра трішки така передчасна. І тим більше, що ми ж розуміємо, що Україна точно переможе, тому що це ж не поразка України, це поразка всього цивілізованого. Якби, не дай Господь, відбулася поразка, то це ж не поразка України, це поразка всього цивілізованого демократичного світу і перемога авторитарного світу. То якби це, не дай Господь, відбулося, то зрозуміло, що Росія почала рухатися далі. В першу чергу напрямок Прибалтики і напрямок скандинавських країн, потім напрямок, скажімо, Польщі, тому що в Росії є амбіційні програми, їхні цілі, і вони їх не скривають, які називаються а-ля Радянський Союз номер 2, або, як вони називають його, 2.0 до 2030 року. А що значить 2030 рік? А це значить, що всі країни, які колись входили в Варшавський договір, мають війти тепер в склад Радянського Союзу номер 2, а вже не говорячи про тих 15 союзних республік. Звичайно, це бред і це ілюзія, але це небезпечний бред і небезпечна ілюзія, тому що такі амбіції поставила ядерна країна.
Зрозуміло, що Росія програє, зрозуміло, що Україна виграє, зрозуміло, що демократичний світ виграє. Єдине, що прикро, що це відбувається за рахунок українських хлопців, за української крові. Скажімо, ну, в основному, знаєте, ми воюємо їхньою західною зброєю, але проливаємо свою кров. Так що я думаю, що німцям тут варто тільки подякувати українцям і побільше давати зброї.